А тим часом про тих футболістів, які можуть з часом зайняти позицію таких, як Андрій Воронін, як Максим Калініченко у національній команді. Молодіжна збірна України зіграла товариський поєдинок проти команди Туреччини на виїзді. Давайте зараз подивимося склад команди. Склад збірної України, бачите, Вечіберадзе, Канєвцев, Зодько, Зодько, Кирюханцев, Лобай, Лучкевич, Швед, Вакулко, Осман, Борячук і Зубков. Такий от стартовий склад був на матч проти збірної Туреччини. Хочу вам сказати, що цих всіх футболістів ви вже маєте змогу бачити у клубах української прем'єр-ліги. Олександр Олексійович, оцініть.
Не, ну это сборная практически, Головко с ней работал, это э, восемьдесят шестого года рождения в основном. И он уже э, не один год, получается, с ними работает, поэтому он практически их и вызвал. Хотя я знаю, что много есть ребят э, на год младше, которые вполне могут усилить эту сборную. Ну, остается только пожелать, чтобы мы увидели там реальные плоды этой работы.
Пропустили ми на сороковій хвилині від турецької команди, бачите, ніби подача зі стандарту, десь не розібралися і пропустили м'яч у власні ворота, але в другому таймі все-таки збірна України мала змогу атакувати більше. І е, найголовніше те, що команда додала в другому таймі. Олександр Олексійович.
Не, ну мы помним последние игры молодежной сборной, практически уже в этом составе, когда именно во втором тайме мы очень неплохо выглядели с теми же французами, значит, и э, по- одержали победу, забив в конце мяч решающий. Значит, э, это, еще раз повторяю, не может не обнадеживать нас.
Ну і бачимо, виходить і Дудік, і Довбик, тобто ті, всі ті футболісти, які грали в, вже зараз грають в основах своїх клубів. Безперечно, ми розуміємо, що рівень чемпіонату зараз суттєво знизився, але сам, сама якість тих футболістів, які грають от з дорослими чоловіками, Максим, ну це ж важливо, правильно ж?
Ну, конечно, это очень важно. Во-первых, это,
Вакулко забив гол, один один він зробив рахунок.
это игровая практика, это не просто игровая практика, это игровая практика уже во взрослом футболе. И, естественно, это, ну, для сборной это большое подспорье. Ну и вообще для, для ребят, для самих это большое подспорье.
Не, ну, основная задача молодежной сборной есть же ж подготовка кандидатов в национальную сборную.
Результат важливий, Олександр Олексійович, от завжди питають.
Всегда.
Тобто і результат, і підготовка.
Да, естественно.
Ну, в этом возрасте уже точно он важен. Может, еще есть э, споры там по поводу детского, там, детско-юношеского еще. Но здесь это уже молодежка. Как бы, ну.
Дудік мав два моменти, ви бачили зараз перед своїми очима. Ну і підсумку один один. В принципі, результат проти турецької команди на виїзді цілком прийнятний. Причому що ми бачили, що достатньо якісну гру продемонстрували е- українські футболісти. Олександр Олексійович.
Ну, турки непростой соперник и н- на любом уровне. Поэтому это х- хороший спарринг. И он, естественно, даст э, тренерскому штабу возможность получить объективную картинку, что мы имеем.
на выходе.
Ну і е, хочеться подякувати за надане відео Федерації футболу України, тому що саме завдяки їхнім зусиллям ми мали можливість вам показати е, ці моменти. Ну і знову ж таки хотілося б, Олександр Олексійович, більше вас, тому що ви там працюєте, ви цих всіх футболістів знаєте, вони практично всі через ваші очі, можливо, навіть через ваші руки пройшли. Зараз дуже молодий склад Дніпра. І, напевно, дуже багато футболістів, які, ну, наприклад, ну, з Дніпра. Тобто вони є якби
И основа этой сборной «Шахтер» Днепр. К сожалению, динамовцев там очень мало, но я думаю, что это пока.
Шахтар і Дніпро. Е, як ви оціните?
Ну, мы уже видели и, э, значит, ряд игроков того же Борячука, значит, э, за основной состав «Шахтера». Группу, правильно вы сказали, большую группу игроков, которые играют за Днепропетровский Днепр или за Днепровский Днепр. Значит, э, я думаю, это э, для них как раз возможность утвердиться и, и, и доказать.
І Борячук. Борячук. От зараз всі розказують, що дуже така потенційно, потенційно серйозна кандидатура, Олександр Олексійович.
Ну, игрок э, очень интересный игрок, нестандартный игрок, <clears throat> и вправе от него ожидать очень яркой игры, но надо играть. Летчик должен летать, а футболист должен играть. А с приходом Бланка Лещука у него все меньше и меньше игровой практики.
Та й мені здається, що все-таки він, ну, от для, він трошки іншого взагалі стилю нападник, Максиме.
Ну, с Бланко Лещуком, конечно, они абсолютно разноплановые. Но, как, как кажется мне, он как раз очень хорошо подходит э, к бразильцам. То есть он такой же даже фактуры.
А кто лишний тогда, Макс?
Ну,
Э, да, еще один бразилец, понимаешь, и кто-то лишний там пол- получится.
лишний тренер получается. <laughs> Другого надо под эту схему.
<laughs> Знаешь, в середине все будут кружева плести, кто забивать будет, <laughs> понимаешь?
Ну, е, знаєте, якби в нас є потенційні такі зірочки в молодіжній збірній. Е, це і, знову ж таки, тих, про яких ми говорили, і футболісти Дніпра, і футболісти Шахтаря, які мають постійну ігрову практику. Ну, можливо, десь в Шахтарі це менше. Е, зараз, бачите, Матвієнко, ті вже футболіст молодіжної, молодіжної збірної. Тут він отримав ігрову практику, відразу викликався в національну збірну, відіграв дуже непоганий поєдинок проти команди Хорватії. Тобто, в принципі, в нас є кому грати.